Привіт! Сьогодні буде невеликий огляд про вентилі, або, як у нас називають, сифони золотого кольору на сьогодні. Це пропонуємо вам, це буде нові варіанти сифонів в бренді HELIKA. І зараз на огляді золотий. Золотий колір, хочу, щоб ви відразу в розібраному вигляді глянули, бачили, він не блистящий, він такий як матовий, з таким цікавим малюнком на сітці. Така, бачите, вже новий дизайн, збільшена частина, яку ми можемо брати руками, але саме головне тут колір. І потихенечку я буду вам його збирати. Значить, що йде? Йде така пластикова частина, в яку вставляється відповідна штука. Дивіться, болт, він не фарбований в колір, він звичайний. Це у всіх виробників. До речі, це виробництво італійське. Ось так воно збирається. Якщо, наприклад, у вас нема в домі викрутки, як в мене зараз, все робиться двома рухами. Отак спочатку пальцями, а потім в мене є чарівна одна копійка. І можна так його дотягнути, і все буде зручно. Навіщо це довга трубка? Довга трубка — це для того, що коли ви вставляєте вентиль в мийку, оце виводить сюди в сторону до стіни, і тут у вас нормально стає відро для сміття. Також в комплекті є отакий переходник, який дуже просто одягається, вже не треба тут нічого підкручувати, просто вставляємо. Ось так от фіксуємо. Це підключення пральної або посудомийної машини, а тут вже буде підключатись сам сифон, водозатвор, щоб не воняло. Дуже, до речі, зручно. Так, тепер оце аварійний перелів. Він для круглих мийок, ну, в основному це для гранітних мийок. Ось така із двох частин сама декоративна штука, яка закриває цей перелів. Воно вставляється спочатку така кругла частина, болтик закручується. Нема в мене викрутки, не зроблю я вам до кінця. Дивіться, от така кругла, а потім в неї вставляється ще отака плоска. От так от.
Професійні сантехніки це, можливо, роблять швидше, ну а в мене як є. Ось такий вигляд буде у вас на кухонній мийці. І йде отака, бачите, кругла трубка для підключення цього аварійного перелива для зливу в сифон. Тут таке як, прямоугольне, а тут кругле. Що з цим робити? Нічого страшного, просто італійці як придумали. Ви просто натискаєте і просто одягаєте. Не треба ніяких ні ущільників, нічого. Воно вже працює само по собі. Так. А, до речі, ще забув вказати, якщо у вас нема поки що ні пральної, ні посудомийної машини, ось така в комплекті йде заглушка. Поки воно буде, поки немає нічого, вона. Якщо щось буде, то вже підключите. І ось так от зверху стає сітка-пробка. В такому положенні вона все закриває. В такому, ну це як зазвичай ви піднімаєте, тут залишається сміття, а вся вода виходить. Бачите, як гарно зроблені ці рисочки, малюнки. Ну і ще зверніть більш увагу на колір. Зараз ми на декілька секунд змінимо кут наклону, і ви будете розуміти, що в залежності від освітлення, яке попадає на цей вентиль, то отблиск може трохи відрізнятися від більш теплого до більш холодного. Ось так оце все красиво, сучасно виглядає. Тому чекаємо вас у нас. До побачення.